Друзі, запрацювала в ChatGPT Canva. Дивіться, ідемо у ChatGPT. Шукаємо ознайомитись отут на лівій панельці з чатом GPT. Тут пишемо Canva. Да що ж таке Canva? Шукаємо. Ось вона, Canva. Натискаємо сюди. І почати чат. Далі, ось це Canva. І ми пишемо, що хочу створити пост, хочу створити пост про ранкову каву. Я зараз пишу, вибачте, я зараз пишу, аби щоб не витрачати час на роздуми. Просто хочу створити пост про ранкову каву в блакитних та сірих тонах. Просто я пишу про тон, про що хочу. Можете написати цільова аудиторія, експерти допомагаючих професій. Тобто ви тут можете писати все, що вам завгодно. Натискаємо. Чекаємо. І тут він у вас питає, що хоче поспілкуватися з плагіном Canva.com. І ми дозволяємо, тому що ми знаємо, що це Canva, якою ми користуємось. І дивіться, що він робить. Ось він мені пропонує кілька варіантів візуалу для мене. Бачите, ось що мені подобається. Давайте ось сюди натискаємо на цей малюнок, і він одразу завантажується у Canva. І це шаблон, який ви можете правити. Тобто, бачите, всі ці штуки, вони рухаються. Підемо ще раз туди, в цей ChatGPT, і, наприклад, я хочу ось це взяти. Тобто, і я можу, він відкриває мені шаблон, і я тут можу правити шрифти і дописувати все, що мені заманеться. Тобто це працює, він створює шаблон, ми можемо попросити ще там створи карусель про ши, давайте напишемо, так? І ось ми спробуємо, що він нам напише. Напише він нам, зробить карусель чи ні. Вам ось так робить. І дивіться, звісно, він пише тут англійською мовою, але ви можете це все виправити, і у вас <clears throat> ось є вже готові карусельки і пости, і ви можете що-небудь брати. Дивіться, як. Ну, доволі, якщо потрібно дуже швидко щось зробити, і у вас є в голові якась думка, то ви її можете візуалізувати спокійно за допомогою чату GPT, він вам створить малюнки, і це я використовую безкоштовну версію. Користуйтесь, і на во благо, може це трошки зекономить, заощадить вам час. Дякую.